Минулими вихідними у місті Дніпро пройшов чемпіонат України з кікбоксингу. На цих змаганнях Донеччину та, зокрема, спортивний клуб «Барс» представляли двоє юних учасників з Покровська – Федір Сизоненко та Максим Кулябкін.
В результаті цих змагань наші вихованці завоювали наступні медалі. Кулябкін Максим завоював дві золотих медалі, Сизоненко Федір одну золоту та одну срібну медаль. Це був відбірковий етап на чемпіонат Європи, який відбудеться в Італії. А також цього тижня наші вихованці приймуть участь у чемпіонаті України зі змішаних єдиноборств ММА в Тернопілі. Це буде також відбірковий етап на чемпіонат світу в Об'єднаних Арабських Еміратах в Абу-Дабі по цих вікових групах.
Спортсмени гідно виступили на чемпіонаті. У кожного учасника було по два поєдинки.
Перший розділ у меня был лоу-кик контакт, один бой. Соперник был сильный. Правда, он весил больше, чем я. Сильный соперник был, хороший. Встречал ударами. За второй бой у меня фулл контакт был в штанах. Соперник тоже был один бой с Мирнограда, сильный соперник был. Теперь будем готовиться на чемпионат ММА.
В разделе К1 у меня был один соперник, я его выиграл и завоевал первое место. Соперник был очень сложным, я выиграл первые два раунда, третий раунд я проиграл. Было назначено дополнительное время, дополнительная минута. Ее я также выиграл и завоевал победу.
Проте, не дивлячись на гарні результати, змагання не обійшлися без ускладнень. Під час одного з поєдинків Федір отримав травмування.
Второе место я завоевал в разделе Low Kick Contact. Я вышел на бой, также само финальный, начал спарринговаться с ним, и в результате у меня вылетел плечевой сустав и произошел надрыв связок. Я не смог продолжать бой. Соперник был достаточно тяжелым, было нелегко изначально. Первый и второй поединок я дрался с соперником из Днепропетровской области.
Вихованці спортивного клубу «Барс» зазначають, що і надалі будуть старанно тренуватися, аби примножити свій спортивний потенціал та прославляти Донеччину на різних змаганнях. В свою чергу колектив телебачення «Капрі» бажає юним спортсменам нових перемог та досягнень.